Христос народився.
Славімо Христа!
Славімо його.
А чи гріх топити котенят?
Звичайно, що гріх, воно живе все, воно все хоче жити, воно все таке благоньке. Що вам котенятко завинило? Не топіть котеняток. Дивіться, от дивіться, скільки є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 10 котеняток є.
10.
Ніхто їх не топить, вони собі гарненько, дивіться, вони так ластяться, вони такі щирі ті котенятка, не топіть котеняток. Гріх топити котенятка, не треба цього робити. Такі побожні котенятка собі, о, хвостиком миль, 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 правда, кицюня? Кицюня моя маленька.
Маруська.
То Маруська, правда? То Маруська. Маруська ти сама така шустра між нами. Не топіть котеняток, хай собі живуть.
Вона сама, сама старша.
Комусь дасте, сама старша. Ну, сама грамотна, така вона знає, що до священика треба йти, бо має кобасу, правда? Так, киценька, то моя малесенька. Не топіть котенят, бо то гріх. Не топіть. Хай ростуть і комусь їх віддасте. І все.
Я ще часом не попала.
О! А нас скільки котенят там? Йо-йо-йо. Такі во файні.
Ту шалабанку здіймай.
Хай буде шалапанька, все одно котенятка.
Ну, ні, вона не.
Мої малесенькі, більші, меншечки.
Дуже гарно.
Ой.
То що всіх нема.
Маруська, то ви всі повтікали вже.
Стара, о.
Вилазь, вилазь, риженький. Давай, покажи Сергійкові. О, побожно, гарно всі сіли. Де ти, Барсик, іди сюди. Іди сюди.
Щоб хто не знав, то знають, що в мене скаже до Мартинової
Іди сюди, іди сюди, іди сюди, мій маленький. О, диви, який гарний Барсик у нас є.
на дивані всі сплять.
Ну, ті мій малесенький. Добра господиня, добрі коти і собаки.